Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». До нас на продаж приїхала Volvo XC90. Це у нас офіційний автомобіль, купувався у офіційного дилера в Україні, має другого власника, обладнана 2,5 бензиновим двигуном. Також тут встановлено додаткове газове обладнання. Це у нас великий сімейний кросовер в гарному збереженому стані, без зауважень по лакофарбовому. Оснащена камерою заднього огляду, парктроніками. Тут у нас ось такий трансформер-багажник, розкладається дуже зручно. Така у нас є поличка. Максимально сімейний автомобіль, адаптований під мандрівки, під великі родини, на зимовій гумі, на титанових дисках. Це у нас XC90. Комбінований салон, шкіра, текстиль. В такому стані у нас карти. Дуже гарний збережений автомобіль. Також у нас тут присутній електросклопакет, встановлене газове обладнання, двозонна кліматична система, класична для Volvo. Ось такий у нас тут ще додатковий екран, механічне регулювання сидінь. Даний автомобіль на повному ходу, чекає на свого нового власника по адресі міста Львів, вулиця Кільцева, 60, компанія «Автопарк.ua». Також ви маєте можливість придбати цей автомобіль в лізинг або в кредит. Приїжджайте, стой, купуй.